ІВАН УС доєднується до нас, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, вітання вам. Добрий ранок.
Вітання.
Вітаю вас, пані Марія, пане Максиме, телеглядачів.
На фоні масштабних повітряних атак зараз, ракетних атак, вірніше, звичайно, ми повертаємося до теми того, як країни можуть допомогти протидіяти і насамперед допомогти збивати всі ці повітряні цілі. Потрібен консенсус держав і, звичайно, консолідація загалом суспільства. Як ви вважаєте, ми вже згадали про членство України в Європейському Союзі. Які зараз основні прогалини в нашій діяльності, діяльності України або питання інших країн, 27 членів Європейського Союзу, в тому, аби якомога швидше надати нам допомогу?
Ну, дійсно, те, що ви сказали перед включенням щодо цієї долі російських заморожених активів, іде практично вже більше ніж 2 роки. Оця гра, коли спочатку їх заморозили, сказали, що передадуть Україні. Потім почались заяви Центрального банку Європейського Союзу, що це підірве довіру до економіки ЄС, якщо зробити цей крок. І це практично всередині 2022 року загальмувало процес, власне, направлення їх на допомогу Україні. Потім з'явились напівміри, що а давайте дамо спочатку податки від прибутків, потім самі прибутки. Тобто, знаєте, якось це от дійсно напівміра, коли не хочеш робити основний крок, передати Україні, робиш заяву, що давайте ось прибутки. Потім появились заяви, що окей, давайте прибутки, але для відбудови України. Після цього була гарна відповідь, що, знаєте, між крапкою, де ми зараз, і крапкою, де є відбудова, ще повинна бути крапка перемога у війні. І її досягти неможливо без надання Україні військової допомоги, без того, щоб Україна отримала все необхідне. І тут знадобляться ці гроші. Сказали, що окей, давайте прибутки направимо від заморожених активів, направимо на закупівлю озброєння, але тут Угорщина, якщо я не помиляюсь, Мальта і Люксембург сказали, ну як же ми ж говорили про відбудову, а не про озброєння. Тобто ці всі дискусії, на які втрачається дуже багато часу, але через них Україна недоотримує багато чого. Я не можу сказати, що нас повністю відключили від допомоги, але ми бачимо, що її поток став суттєво менше. Аналогічна історія там з Сполученими Штатами Америки, де є внутрішньополітична дискусія, але знаєте, коли дискусії в США, це також впливає і на рішення Європейського Союзу. Тобто ця бюрократія, вона працює дуже-дуже повільно. Як наслідок, ми не маємо всього необхідного і постійно щоночі, вже останні декілька ночей, спостерігаємо ці атаки саме ракетні, ну а дронові взагалі відбуваються реально кожної ночі, що Вкотре нагадує партнерам, що треба давати, але ж через те, що партнери більше зараз думають про внутрішньополітичні свої моменти, ніж про те, що ця війна вже в Європі і, як багато політиків кажуть, вона вже скоро постучиться до них в домівку, поки що вони не настільки активно реагують на цю загрозу.
Пане Іване, пані Стефанішина, віцепрем'єрка з євроінтеграції, вона буквально от добу тому сказала про те, що 10% всього з обіцяного, тобто є обіцяне, вона так сформулювала. Чому зволікають навіть з обіцяним, на вашу думку?
Знаєте, частково це може бути пояснено тим, що наші партнери насамперед в Європі, вони взагалі не думали, що повномасштабна війна можлива. І вони не думали про свій військово-промисловий комплекс, вони його не розвивали. І коли в 2014 році була анексія Криму, частково вони не відреагували на це, тому що думали, ну це Росія задовольниться Кримом, все, і буде спокій. І продовжували жити в ілюзії, що епоха війн – це в минулому. А зараз, коли реально розпочалась війна, і коли навіть в Європейському Союзі з'являються наукові дослідження про те, що війна Росії і ЄС – це не теорія, це 6-10 років, вже вони починають відновлювати ВПК, але вони його не можуть зробити так швидко, тому що багато десятиріч не займались цим питанням. І попри ось була непогана заява пана Шарпа, міністра оборони Великої Британії, про те, що треба визнати, що ідилія, що епоха війн позаду, вона повинна зникнути, адже епоха війн вже розпочалась, і Європа до неї не готова. І якість озброєння, яка є у Європи, вона не така вже гарна, тому що вони дуже сильно сподівались на США, що воно їх захистить. А зараз США, принаймні устами колишнього очільника Білого дому, роблять заяви, що ми взагалі вийдемо з НАТО, і це проблема Європи буде. І Європа лише зараз, знову ж таки, розпочинає і відбудовувати всі ці процеси, які вимагають часу, а через те, що нема наявності всього необхідного, вони не можуть дати все, що пообіцяли. Тобто, дійсно, я повністю погоджуюсь з пані Олею Стефанішиною, що пообіцяли багато, але реалії такі, що вони не можуть це все дати. Плюс кожна з країн думає про те, щоб вона не дала більше, ніж свої партнери, щоб була рівномірність, і усі ці конкуренції між собою, вони також впливають на уповільнення надання допомоги Україні.
Пане Іване, ще хотів уточнити от по цих грошах, так, Російської Федерації, заморожені активи. Часто звучить цифра про те, що це там трохи перевищує 300 мільярдів доларів, але це по всьому світу, це не лише в Європі. А от коли ми говоримо доходи від заморожених активів і от зволікання із цим, наскільки це велика цифра, якщо ви володієте інформацією?
Дивіться, та цифра, яка циркулює в інформаційному просторі, 3-6 мільярдів. Тобто це те, що згенеровано з початку повномасштабної війни, 22, 23, ну вже 24 роки. Тобто це значно менша сума. І тому все ж таки, єдине з приводу цих заморожених активів, тут багато проблем і інвестиційний клімат, побоювання Європи, що не вдасть, це негативно вплине на клімат в цих країнах. Там, до речі, майже всі ці 300 мільярдів знаходяться в Європі, лише в самій Бельгії 191 мільярд. Там плюс Люксембург – це вже 210 мільярдів. Ось, будь ласка, Бельгія, Люксембург – це 210 мільярдів. А далі є юридичні моменти, є історичні, бо Німеччина побоюється, що передача Україні цих активів буде прецедентом, через який у самої Німеччини будуть забирати активи з часів ще з по позовом по Другій світовій війні, там і Італія робила ці позови, і Польща. Тобто, насправді, дуже багато цих якихось психологічних перепон, і дуже гарна була стаття Нобелівського лауреата Джозефа Стігліца на початку цього року, що взагалі-то це несенітниця, всі ці побоювання, що інвестиційний клімат негативно, це вплине на інвестиційний клімат, бо, як він зазначив, замороження вже не вплинуло, а пройшло 2 роки. І взагалі, якщо це буде колективне рішення всіх країн, які відносять до Заходу, а лише в цих країнах тримають всі інші країни свої гроші, то взагалі не буде альтернативи кудись їх нести. Бо більше він каже, що це дуже поганий сигнал, коли ви кажете всім країнам світу, що ви можете порушувати світоустрій, головне тримайте гроші у нас, з ними все буде добре. Це абсолютно невірно. І, до речі, щодо юридичних моментів, Блумберг опитав юристів, вони також кажуть, що нема проблеми в тому, щоб російські активи продати Україні, erga omnes. Вони кажуть, треба використовувати цей латинський термін. Латиною це означає злочин проти всіх. Тобто те, що зробила Росія, треба визнати злочином проти світоустрою, і відповідно до цих підходів всі заморожені російські активи передавати Україні як компенсацію цих збитків, які нанесла Росія. І, до речі, пан Стігліц каже, не треба казати про ці 300 як про 100%. Треба згадати ще приватні гроші людей, пов'язаних з Кремлем. Адже цілком можливо, що ці гроші – це також гроші Кремля, а там сума може дійти до 1 трильйону доларів, до речі. Тому в Україні ще предстоїть великий шлях щодо роботи по цим активам, але я не виключаю, що в кінцевому рахунку все ж таки Україна отримає не лише прибутки, як на півміру, а саме всі активи.
За 10 років війни Росії проти України лише в 2022-му нам вдалося домогтися того, щоб країни Європейського Союзу почали відмовлятися від співпраці з Росією, відмовлятися від енергоресурсів і так далі. І це дало спочатку свої плоди, звісно, Росія почала втрачати гроші, але зараз, от 2 роки повномасштабного вторгнення, в економічному сенсі на чому і на кому найбільше зараз заробляє Росія?
Дивіться, як багато економістів зійшлися, чому санкції не дали очікуваного ефекту, тому що їх запроваджували країни, які, знову ж таки, відносять до Заходу, в той час як з глобальним півднем у Росії все було добре, вона торгувала, вона продавала завжди багато ресурсів. Плюс, знову ж таки, санкції, вони дуже красиві в теорії, а на практиці виявилось, що вони не такі вже дієві, тому що вони дуже швидко минаються. В цьому плані для Росії був важливий досвід Ірану, який вже 15 років під санкціями, але ж це не впливає на те, що вони не можуть робити технологічні речі з використанням найголовніше деталей, зроблених на Заході. Тобто, оце, знаєте, колись Ленін сказав таку фразу: ми повісимо капіталістів на тій мотузці, яку вони нам продадуть. Нічого не змінилось з тих часів, цієї фрази Леніна, адже багато країн Заходу, вони думають не стільки про безпеку, скільки про свій прибуток, і тому вони продають певні деталі, які використовуються країнами, які мають антизахідну, скажімо так, тип мислення, які хочуть підірвати Захід, взагалі захопити його, але для них головний прибуток, який вони отримують, і тому виходить ситуація, що Європа, США більш-менш нормально живуть, а країни, скажімо, на кшталт Ірану живуть погано, але країни на кшталт Ірану виробляють дуже багато зброї, більше, ніж ця ж Європа, ну, не скажу про США, але іноді таке враження, що навіть більше, ніж США. І через оце, скажімо так, орієнтацію на виробництві зброї, при тому, що Захід орієнтується на кращі стандарти життя своїх громадян, виникає ситуація, що нібито Захід і більш багатший, ніж той же Іран і інші країни, що хочуть підірвати світоустрій, але в виробництві зброї саме ці автократії, вони випереджають Захід. І цю проблему, безумовно, вже вирішують. Тобто ми бачимо, що Європа більше звертає на це увагу, але все одно там виробництво зброї є. Росія все одно змогла знайти можливість існувати за цих умов. Єдине, що останні санкції, вони не стільки навіть спрямовані проти Росії, ну вони безумовно проти Росії, але вони почали казати, що ми розуміємо, що Росія обходить ці санкції, тому ми обмежуємо її можливості. І ми розуміємо, що значною мірою Росія зараз існує завдяки контактам з глобальним півднем, тому ось дуже гарно був указ президента Байдена від 22 грудня минулого року, де була заборона всім фінансовим установам світу співпрацювати з військово-промисловим комплексом Росії, а також фізичними особами, пов'язаними з ним, бо інакше цим установам заборонять використовувати національну валюту США, це долар, а 43% світових переказів – це взагалі-то долари. Тому для будь-якої фінансової установи невикористання долару – це, як то кажуть, дуже подібно до смерті.
І це реально впливає. Ми бачимо, що як і Туреччина, і навіть Китай, вони в цьому році вже робили з Росії сигнали, що, знаєте, ми будемо обмежувати співпрацю з вами. І от подібні вторинні санкції, як це називається, як на мене, вони дуже дадуть гарний ефект, який ми побачимо вже в другій половині цього року.
Пане Іване, зараз зробимо важливе оголошення. Є оновлення на офіційному Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Повідомляється, що дві групи ракет зараз перебувають на Вінниччині, напрямок західний. Тому, і ще одне повідомлення, буквально ось зараз. Група ракет на Хмельниччині курсом на захід. Будь ласка, залишайтеся в об'єктах укриття, якщо ви чуєте або бачите це повідомлення.
Ну і, власне, наша економіка, наші гроші, наші втрати від того, що росіяни обстрілюють енергетичну інфраструктуру, загалом всі багато міст нашої держави. Про те, в якому стані зараз наша економіка, пане Іване, повертаючись до питання.
Знаєте, ось МВФ ви згадували щодо надання в Україні чергового траншу. МВФ зробив цікавий прогноз щодо зростання доходів в Україні в поточному і наступному роках. І що цікаво, що ось вони порівняли там 2023, 2024, 2025 роки. У всі ці роки було зростання доходів, але якщо в 2023 та в 2025 там інфляція все ж таки трошки буде з'їдати ці доходи, якраз в поточному 2024 році вони зазначають, що оскільки Україні вдалося вгамувати інфляцію, знаєте, багато хто використовує термін двозначно, однозначно, ось у нас була двозначна інфляція, зараз вона вже менше 10%, тому у нас вже однозначна інфляція, і завдяки цьому, в принципі, МВФ, попри ту ситуацію, в якій ми знаходимося, очікує, що буде зростання доходів громадян України, буде зростання власної економіки України. Воно, до речі, вже було в минулому році, і очікується, що воно буде продовжено в поточному році через те, що адаптативність економіки, вона виявилась дуже потужною. Ми бачимо, як це, знаєте, як гарний термін зовнішньої і взагалі економічна стійкість, і там зовнішня торгівельна стійкість України. І ось ця стійкість якраз виявилась, може навіть несподівано гарною. Україна все ж таки адаптувалася, якби це жахливо не звучало, до цих умов, і країна знаходить можливості експортувати. Наприклад, в минулому році так ми отримали на 19% менше грошей від експорту, ніж в 2022 році, але фізично ми продали на піввідсотка більше. Просто що світові ціни грають дуже на провідні товари українського експорту, насамперед на агропродукцію, грають негативну, скажімо так, роль.
Там 39% в минулому році скоротились ціни на соняшникову олію, а це провідний товар українського експорту. І виходить так, що нібито і продаємо більше, отримаємо за це менше. Але тим не менше економіка дійсно є прогнози, що підтримка залишиться, попри те, що так, є проблеми, але є сподівання, що ці проблеми будуть вирішені. США прийняли минулої ночі бюджет, і це, як багато хто каже, є передумовою для того, щоб до кінця березня все ж таки були прийняті пакет допомоги для України. І перед цим пан Юрій Рашкін виступав, тобто також надав.
Та-та, пане Іване, після 9 квітня, скоріш за все, от ми з'ясували якраз з попереднім нашим гостем.
Так.
Пане Іване, ми вам надзвичайно вдячні за те, що так от вранці розкладаєте нам економічні ці всі події.
Спасибі.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку, кандидат економічних наук.